Шановні друзі ротарійці, вітаю всіх! Я відкрив для себе глибоку істину. Мистецтво – це не просто картини на стінах, а живий діалог автора і глядача. Кожен штрих пензля несе в собі унікальні ідеї, щирі емоції та сміливий погляд в майбутнє. Саме тому я запрошую вас на нашу онлайн-зустріч «Віч-на-віч» з цього затишного художнього салону. Ця подія, яка стала нашою доброю традицією, відбудеться у перший четвер місяця, 1 травня о 19:00. Це унікальна можливість обговорити найважливіші виклики сьогодення, обмінятися думками та напрацювати креативні рішення. Доєднуйтесь! Ваша участь зробить нашу зустріч по-справжньому цінною. Щиро ваш в Ротарі, губернатор дистрикту 2232 Україна Олександр Хардін.